3% від заробітної плати пожертвували працівники Рівненської АЕС для потреб Збройних сил України. За ці гроші для військових купують автомобілі, медикаменти та спорядження. Наразі придбали 5 квадрокоптерів.
Профспілковий комітет організував акцію 3% від заробітної плати, які збирались від працівників, назбирали певну суму коштів, і ці кошти були волонтерською групою розподілені на закупівлю автомобілів, на закупівлю квадрокоптерів, на генератори, ну і різне, що потребували наші хлопці.
Два квадрокоптери вже передані представникам 80-ї та 110-ї бригади. Вони допоможуть нашим військовим ефективніше воювати, вести розвідку, коригувати артилерійський вогонь, знищувати ворога.
У черговий раз хочу подякувати трудовому колективу Рівненської атомної електростанції за підтримку, яку вони надають нам, нашій волонтерській групі і всім бійцям на передовій, дякуючи їм за ті кошти, які вони нам перераховують, ми закуповуємо все необхідне для хлопців.
Ще три квадрокоптери найближчим часом будуть доставлені до Вараша і також будуть передані військовим. Олексій Кривошеєв, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».